Правоохоронці викрили росіянина, який організував діяльність чорного ринку викрадених авто. Для цього був створений відповідний телеграм-канал.
Організатор злочинного бізнесу змушував потерпілих викупати власний транспорт. Схема була такою. Окремі групи злочинців незаконно заволодівали автомобілями преміум і середнього класу. Інформацію про авто передавали власнику телеграм-каналу, який розміщував оголошення та приймав оплату від потерпілих. З кожної такої угоди адміністратор отримував комісію зазвичай 10%.
Здравствуйте, Татьяна. Да я знаю, где эта машина просто. Но я на связи с людьми, у которых она. Я хотел бы понимать, что я разговариваю именно с владельцем автомобиля. Мне надо подтвердить. У нас стоит вопрос, я так понимаю, в цене автомобиля. Я этот вопрос задал тем людям, у которых она сейчас находится. Я жду от них ответа. Они скажут, я вам его сразу же передам. 5500 за нее хотят, а с учетом интереса площадки, 10% это 6050 долларов.
Гроші ж за викрадені автівки зловмисник просив пересилати на криптогаманець.
В данный момент это 6050 долларов. Вбиваю, получается 0, там 0, 0, 0, 0, 1, там с чем-то биткоина. После этого вы едете в криптообменник и кладете именно эту сумму. То есть вот этот 0 и после нуля там 1, там сколько там. Вот именно такую на мой биткоин-кошелек, который я вам тоже дам. Соответственно, вот и все. На этом ваши финансовые обязательства, они заканчиваются. Они в течение 12 часов, а чаще гораздо раньше, ставят вам автомобиль и дают геолокацию, а вы едете и забираете его.
Якщо людина відмовлялась повернути свій викрадений транспортний засіб за грошову винагороду, її автомобіль розукомплектовували та продавали на запчастини. Оперативники встановили, що схему з повернення викрадених автомобілів організував 47-річний росіянин, раніше судимий на території РФ. Злочинець 15 років займався викраденнями автомобілів і знався на спеціальних приладах для відкриття та приведення в дію двигуна. На своєму каналі він також продавав спецтехніку для зламу авто, а в соцмережах проводив майстер-клас зі злочинного ремесла, зокрема заходів конспірації.
Однак правоохоронцям все ж вдалося розкрити діяльність злочинців. Ще раніше поліцейські затримали кількох викрадачів.
У серпні 2022 року поліція припинила діяльність двох груп автовикрадачів. Тоді було проведено 53 обшуки на території 9 областей. Задокументовано 9 епізодів незаконного викрадення автомобілів. Шестеро активних учасників були затримані. Ще троє, зокрема й громадянин Російської Федерації, оголошений в міжнародний розшук. Усім оголошено підозри.
І от зараз вдалося вийти на організатора, який переховувався у Італії.
В рамках міжнародного поліцейського співробітництва він був затриманий та екстрадований до України.
До відповідальності підозрюваного притягнули співробітники Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням та Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, а також за сприяння поліції Італії та Польщі. Печерським районним судом міста Києва громадянину Російської Федерації обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 15 мільйонів 140 тисяч гривень.
Наразі заарештований перебуває під вартою. Також ще триває досудове розслідування.